Я в стосунках з адекватним чоловіком, і я я в стосунках з адекватним чоловіком, і я не знаю, скільки коштує комуналка та як її сплачувати. Я в стосунках з адекватним чоловіком, і я ніколи в житті не виносила сміття, бо вважаю це чоловічим обов'язком. Я в стосунках з адекватним чоловіком, і я можу не працювати та займатися улюбленою справою, або взагалі нічим не займатися. Я в стосунках з адекватним чоловіком і кожного дня отримую компліменти та зізнання в коханні. Я в стосунках з адекватним чоловіком, і я можу не мити посуд та не прибирати скільки захочу, бо він у змозі зробити це сам. Я в стосунках з адекватним чоловіком, і я не витратила ні гривні на оренду нашої квартири. Я в стосунках з адекватним чоловіком я можу викладати фото в купальнику, носити відкритий одяг і взагалі робити все, що завгодно. Я в стосунках з адекватним чоловіком я можу оплатити будь-яку покупку з його картки, не питаючи дозволу, бо вона прив'язана до мого Apple Pay. Так, наприклад, сталося з цим образом від бренду Untouch. Не думаючи, замовила собі сатинові брюки та блузу на зав'язках. На літо буде просто ідеально. Блуза дуже легенька і в ній точно не буде спекотно. А ще це найтрендовіший колір сезону. І молочні брюки – це база, яка має бути в літньому гардеробі. Пишіть в коментарях, як цей образ вам.